Або де-криміналізація статті, за якою засудили Юлію Тимошенко, або дострокові вибори у парламент. У фракції БЮТ-Батьківщина підписи на саморозпуск під відповідним проектом постанови збирали гуртом біля трибуни Верховної Ради. Адже півгодинні перемови лідерів фракцій з цього питання завершились нічим. Партія регіонів відмовляється розглядати президентську ініціативу про гуманізацію кримінального кодексу у прискореному режимі і переписувати його під одну особу. Не переконують регіоналів і заяви про можливу втрату футбольного чемпіонату ЄВРО-2012 та головне – шансу українців стати європейцями. Бютівці вважають, якщо ці народні обранці не хочуть протистояти політичним репресіям, потрібно обирати нових. А поки питання не вирішиться, всією фракцією пообіцяли оточити трибуну. Сьогодні протримались до обіду.
Це гра, в якій є тільки один програвший – це опозиція. Ніхто не буде приймати ніякі апеляційні, скасовувати вирок суду в Печерську. Ця Верховна Рада Україні не потрібна.
Мы не будем под диктовку из Евросоюза решать те вопросы, которые мы считаем губительными для развития нашего государства, независимо от того, кто эти вопросы задает.